Російська окупаційна армія й далі вдається до атак по всій лінії фронту, тим самим спростовує власні ж заяви про запровадження перемир'я. Про це написав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. З опівночі до півдня Росія здійснила сімсот тридцять чотири порушення режиму припинення вогню та шістдесят три штурмові операції. Про оперативну ситуацію у Харківській області дізнаємося від Артема Козлова, офіцера із застосування Б П Л А, перепрошую, бригади Д П С У «Форпост». Він із нами наживо. Пане Артеме, вітаю вас.
Добрий вечір, студія.
Добрий вечір. Я спочатку звернуся до глядачів. Ви бачите ку ар-код на екрані. Це означає, що буде збір. Ви бачите і ку ар-код, і номер картки. І зараз ми пана Артема запитаємо, на що збираємо. Пане Артеме, на що і скільки потрібно?
Потрібна невизначена сума, максимально, скільки зможемо максимально збирати. Бригада постійно збирає на дрони, як розвідувальні, мавіки, аутелі, Б П Л А типу Лелека, крила, так і ударні. Це і на оптоволокні F P V, і звичайні F P V, нічні F P V, тобто, щоб ефективно нищити ворога. Так само системи РЕБ, окопні реби, щоб захистити нашу піхоту, автомобільні реби, щоб захистити наш транспортний засіб, який підвозить ту саму піхоту на позиції, боєприпаси, провізію і так далі. Також на ремонт цих транспортних засобів збираємо. Зараз дуже актуальні квадроцикли в підвозі, там Б К, маленькі групи піхоти, тобто вони теж дуже швидко ламаються, треба це лагодити. Також самі ці пікапи, броньовані машини, тому на все це збираємо активно, постійно, суми максимально великі в ремонті виходять, тому гроші потрібні постійно.
А, пане Артеме, зараз я ще раз звернуся до глядачів. Будь ласка, ви чули, що ми збираємо на дрони. Ви чули, що сума не визначена, і ви знаєте чому, тому що дрони потрібні постійно. Ви бачите, що відбувається. Замість так званого парадного перемир'я, про які самі вони, наші вороги, і говорили, ми маємо підвищення активності, ми маємо атаки по цивільній інфраструктурі, а по, по цивільних домівках. Ми маємо жертви серед цивільного населення. І я вже не говорю про ситуацію на фронті, де підвищується активність ворога. І для того, щоб впоратися з цим, нашим захисникам потрібні інструменти. Найперший інструмент – це дрони. Зараз ви це добре знаєте. Тому дуже вас прошу, долучіться, відскануйте код, прочитайте номер картки, перекажіть комфортну для вас суму. Не обов'язково там одразу там сотні тисяч гривень. Якщо вам комфортно перевести десять гривень, будь ласка, зробіть це, не нехтуйте. Це наш з вами захист, це допомога нашим захисникам, які допомагають нам всім. Пане Артеме, я не хочу поки що, ви мене вибачте, вимовляти певні населені пункти, але, дивіться, я почну з такого. Ми добре пам'ятаємо, десятого травня двадцять четвертого року, о четвертій ранку, до речі, що символічно, армія Р Ф розпочала повторний наступ на Харківщину на двох напрямках. Тоді Липці, в напрямку Харкова виходить, і Вовчанськ. А що відбувається цьогоріч у круглу дату, все ж таки вісімдесят років закінчення Другої світової? Яка ситуація у вашій смузі і чи намагається ворог знову захопити місто, я маю на увазі Вовчанськ?
Навколо міста Вовчанськ, що лівий, що правий фланг, обстановка і в самому місті не міняється вже певні, певну кількість місяців, навіть не тижнів, а місяців. Штурмові дії продовжуються, як і на ділянці, де тримає оборону наша бригада, підрозділ нашої бригади, суміжні підрозділи. Обстановка тяжка, намагаємося стабілізувати, робити все. Зупинив просування, але все одно просування в деяких ділянках, в деяких ми контратакуємо. Ситуація тяжка. Ворог намагається постійно наступати на місто Вовчанськ, обходити по флангах, бо в лоб атакувати дуже складно, все одно це було місто, і оборонці наші дуже впевнено тримають оборону в самому місті, тому пробують по флангах. Щодо Липць сказати дуже детально не можу, але за нашу інформацією теж там постійно тримають штурмові дії, тобто ці два напрямки, напрямок Харкова, Ліп, Липці та напрямок Вовчанськ постійно атакуються вже ну, майже рік.
Ще раз до глядачів, будь ласка, ми збираємо на дрони, на бойові машини для е, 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 підрозділу Державної прикордонної служби «Форпост». Це е, наші воїни, котрі боронять кордони, е, і просто зараз вони змушені постійно е, чинити спротив героїчний противнику. Для цього їм потрібні інструменти. Для того, щоб у нас з вами була змога просто жити, ці люди ризикують своїм життям, своїм здоров'ям. Дамо їм інструменти просто зараз. Я вас дуже закликаю. Не треба там величезних астрономічних сум. Якщо можете, звісно, вам пощастило, будь ласка, допоможіть. Але якщо для вас комфортна менша сума, то малих донатів не буває. Ви знаєте, в чому суть. Нас багато, все ще багато. Завдяки нашим захисникам. І ми можемо збирати великі суми. Будь ласка, не нехтуйте. Дуже вас прошу. Дякую. Пане Артеме, у зведеннях Генштабу, принаймні на восьму ранку сьогодні, значилося, що загалом противник атакував сто дев'яносто шість разів по всій лінії фронту, в районі Вовчанська одинадцять раз, в районі Вовчанська, Кам'янки і Вовчанських хуторів. Які, ну, якщо можна судити, звісно, які цілі ставить агресор в цьому районі, які задачі, вочевидь, він має?
Задача у нього одна, дуже проста, це захоплення самого міста Вовчанськ, тобто повністю контролю над населеним пунктом і околиці. Тому що якщо він захопить місто, на околицях будуть наші захисники, втримати оборону міста йому буде неможливо, це буде контратака з флангів. Тому він намагається більше зараз тиснути по флангах, обходити нас з флангів і закріплятися. Тому мета все та сама, максимальна руйнація наших тилів, наших українських сел, міст та захоплення наших територій. Тому він цю на меті захоплення міста Вовчанська тримає досі, ось вже рік.
Ще раз до глядачів, шановні, пішов збір, але він дуже-дуже повільно йде. Ми не можемо собі цього дозволити, ви ж розумієте, це наші прикордонники, це прикордоння Сумщини. Це люди, які боронять просто наші території від того, щоб з сусідньої країни-агресорки заходили дедалі більші підрозділи ворога. Зараз ми запитаємо, до речі, наскільки вони великі там. А, і, і для цього нашим воїнам потрібні інструменти. На дрони для бригади Державної прикордонної служби «Форпост» ми збираємо просто зараз. Я дуже вас прошу долучитися. Відскануйте код, подивіться на номер картки, перекажіть, скільки вам комфортно. Маленьких донатів не буває. І багато дронів не буває. Ви це добре знаєте, і я теж разом з вами. Я вам дуже дякую заздалегідь. Долучайтеся. Пане Артеме, які види тактики застосовує ворог в вашому секторі? Яку техніку для цього використовує? Наскільки щільно, чому про техніку, ви ж розумієте, наскільки щільно цей сектор насичений дронами, і нашими, і ворожими? І як часто використовує ворог оптоволоконні машини? І, звісно, чи є у нас такі дрони? Всі ці питання до вас.
Відповім з кінця до початку. На оптоволокні дрони зараз дуже активно застосовуються і силами оборони, там військовослужбовці нашої бригади «Форпост» активно застосовують ці дрони, так само і противник. Тобто в повітрі, якщо до третього питання, в повітрі перевага, немає переваги такої щільної, тобто день вони, день ми, там година вони, година ми. Тобто дронів, я думаю, на зараз Вовчанському напрямку однакова кількість, що у окупантів, що у сил оборони. І тут просто ну, цілий, як я сказав би, зоряні війни, війни, тобто зараз вже е, бій переходить в повітря, тобто вже і дрон на дрон атаки йдуть там і збивають наші важкі бомбери еф пі ві дронами, ми контратакуємо, там збиваємо їх еф пі ві дрони, мавіки розвідувальні, тобто е, в повітрі зараз дуже велика насиченість. Е, деякі там підрозділи використовують там наземні роботизовані системи, е, в тому числі наша бригада, тому ну, зараз дрони це прям must-have у війні, щоб зберегти максимально життів наших піхотинців, а наших військовослужбовців, що є пріоритетом максимальним для нас, та зберегти території, то використовуємо дрони. Тому якось так. Тому переваги якоїсь дуже сильної в повітрі немає ні в сил оборони, ні в окупантів.
Угу.
Якщо щодо техніки, перше питання, зараз почастішили штурми на мотоциклах. Я сказав би навіть, штурм йде, може бути один механізований серйозний на техніці, там Б М П, Б Д М, там Б Р Д М і так далі. Якась перероблена техніка, можливо, якісь навіть танки іноді переробляють під так зване таксі, знімають башню і просто піхоту везуть на танку, тобто, щоб він вже не стріляв, а використовують як таксі. Потім вже окупант закріпляється, якщо йому вдається закріпитися, десь якусь позицію або до якусь лісополосу закріпитися там, то він вже потім підвози здійснює на мотоциклах. Ось зараз були нарізки з роботи наших операторів еф пі ві-дронів, скидів, нашої артилерії на Вовчанському напрямку. Бачимо, що були моменти, де присутні мотоцикли. Це зараз у них тактика актуальна, я бачу, не тільки на Вовчанському напрямку, і з такою тактикою, тактикою іноді складно боротися, бо мотоцикл – це швидка, маленька рухома ціль. Це навіть не танк, не Б Р Д М, Б М П, тобто по ній потрапити влучити складніше. Плюс час пересування, він вискакує з якоїсь посадки, там до двох хвилин він доїжджає вже до точки вигрузки, вигружається, там якогось бійця скидує з себе провізію, зброю і йде назад. Тобто іноді не встигаємо контролювати, не встигаємо перехоплювати. Але ось бачили моменти, де кілька днів тому це був момент три мотоциклиста двохсотими виявилися окупантів, бо хотіли прорватися, але в них нічого не вдалося. Заздалегідь ми їх плани передбачили через деякі засоби розвідки і вдалося знищити окупантів.
Пане Артеме, на жаль, у нас час вичерпано, але я вам дуже дякую за цю розмову. Ми разом з вами зараз подякуємо нашим любим глядачам. Вони зібрали сто десять тисяч за ці хвилини буквально. І я вам, глядачі, дуже дякую. Це, це той момент, коли хочеться просто кожного обійняти, але так, віртуально, принаймні. А це у нас...
Теж хочу всім подякувати. Да, хочу всім подякувати.
Так, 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 прошу.
Наші бійці безмежно щиро вдячні кожним гривні, кожній там п'ятдесят копійок донату, тому що це дійсно життя наших військовослужбовців, що є головним. І цим всім ви нам допомагаєте відборювати, відстоювати кожен метр української землі. Щиро дякую.
Пане Артеме, всі, всі подяки вам, вам і вашим побратимам за службу і за наш захист. Це Артем Козлов, псевдо Ющенко, офіцер з застосування Б П Л А бригади Державної прикордонної служби України «Форпост». Дякую вам.